Школа – це другий дім. Саме так більшість учнів називають навчальний заклад. І це не випадково, тому що в школі вони проводять більшу частину свого часу. Вчителі стають для них другими батьками, а шкільні товариші практично родичами. Саме двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ворог знищив нашу маленьку школу. І наша шкільна родина роз'їхалась по куточкам України та іншим країнам світу. Але ми дружна команда. Ми не забуваємо привітати один одного зі святами, приготувати запам'ятовуючі сюрпризи. І пам'ятаємо всі наші хвилини, які ми провели разом.
У південний край землі відлітають журавлі, від жоржини сумовито опадає. Ну а наш шкільний дзвінок знову кличе на урок, школа двері нам привітно відкриває. Шкільна родина, шкільна родина, всі друзі, вчителька моя, у нас єдина, як батьківщина, шкільна родина, шкільна сім'я. У нас єдина, як батьківщина, шкільна родина, шкільна сім'я. Школа, ти наш другий дім, ми зріднилися у нім, кожен день в твої обійми поспішає. Ти даєш усім Все нові, нові знання, ми шкільні роки навік запам'ятаєм. Шкільна родина, шкільна родина, всі друзі, вчителька моя, у нас єдина, як батьківщина, шкільна родина, шкільна сім'я. У нас єдина, як батьківщина, шкільна родина, шкільна сім'я. На-на-на-на-на. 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 У нас єдина, як батьківщина, шкільна родина, шкільна сім'я. У нас єдина, як батьківщина, шкільна родина, шкільна сім'я.